Всім привіт! І хочу поділитися з вами враженнями від другого перегляду англійською мовою «Остання дуель» фільму. Автор, що і Наполеон, але от на відміну від Наполеона зняв він непогано. Це хоч досить романтичну версію обрав. Це не була остання дуель, бо були дуелі ще, але ну, це було така от м- перемога старого ладу рицаря над сквайром. Мене, звичайно, не це вразило. Перший раз я дивилася в двадцять першому році українською, і мене тоді це не вразило зовсім, бо я, коли українською, я можу щось робити, щось дивитися, щось перегорнути, щось не подивитися. А коли англійською, то мені треба уважно дивитися, бо я не зрозумію нічого, чи майже нічого, окремі слова. Мені ж треба речення, не тільки слова. В двадцять першому я вивчала мат-частину, але не так уважно. І зараз я вивчала мат-частину півночі теж. <laughs> Я її не буду. Лишайтеся зі мною, не буду вам всю розповідати, так трошечки вам я буду розповідати про це. Будуть спойлери, якщо ви не подивились цей фільм, то залишайтесь зі мною, бо я люблю спойлери і вам рекомендую <laughs> теж їх любити. Так ось, щось, що розповідається там в цьому фільмі. Це була дуель в тисяча триста вісімдесят шостому році між Жаком Легрі і Каружем. Так, Каруж звинуватив у зґвалтуванні Легрі, у зґвалтуванні своєї дружини молодої. І оскільки було її слово, експертиз не було проти його слова, то можна було вирішити дуелью, тобто Бог обрав би, хто правий, з перемогою. Якщо б чоловік програв цієї пані, то її б спалили живцем досить повільно. Ви уявляєте, які ставки, так? Їм було десь по п'ятдесят років, приблизно, близько до п'ятдесяти років, і а, хто викликав на дуель, Каруж, він а, багато часу судився з Легрі, хоч той був колись його другом. Цю дуель і взагалі дуелі такого рівня церква не любила і не виправдовувала, і не підтримувала, але був молодий король, і молодому королю було цікаво на це подивитися, як вони будуть один одного вбивати, дворяни.
Каруж не був, був рицарем, і якщо б був старий король, то він би його підтримав, бо він знав добре його родину. Тобто це такі, ну, дворяни, хоч і дрібні, але відомі, відомі. Збіднілі вони були. Ну, в нього другий шлюб з Маргаритою, в першому була дитина, а другий шлюб з Маргаритою, молодою і гарною. Вони хотіли таким чином, родина Маргарити, бо їх там у зраді звинувачували, от таким чином вони хотіли, хотіли повернутися до двору. Ну, чи частково повернутися. Не знаю, може, це зовсім не цікаво. Мені цікаво, що вони довго судилися за і спадок Маргарити, бо купив цю землю Легрі, і, ну, не любили один одного. Так ось. І а, Легрі міг би звернутися до суду церковного, той, кого викликали на дуель. Але оскільки він був у кращій фізичній формі, тобто не такий хворий вже до цього віку, добре почувався, більш кремезний, йому здавалося, що зараз він отримає славу, компенсацію і вб'є легко Каружа. Каруж, до речі, був освіченим. Багато воїн був, ну, в багатьох битвах був, незважаючи на от свій стан. Отакий не дуже добрий фізичний. І Каруж переміг Легрі. Ви можете подивитися, режисер обрав, чи сценарист обрав таку романтичну форму вбивства, що він його закликав визнати свою провину. Насправді він його добив мечем, і історики схиляються, що він просто в останню зібрався з останніми силами, хоч той відтиснив його до стіни, і вбив його мечем. Бо він був більше освічений і мав, ну, силу духу. Тобто він вірив, що він правий. І оскільки він не міг його судом ніяк притиснути роками за різні справи, то він його притиснув фізично. Тобто він бився до останнього і от до смерті. І був менш фізично Розвинутий, ну, його суперник був в кращому фізичному стані. І от саме це мене і вразило. Мене вразило те, що, по-перше, його суперник, ну, він був сквайр, його посвятили у рицарі, щоб він міг битися на дуелі, бо насправді він не міг з рицарем битися. Перед дуеллю його король посвятив у рицарі. І е, сам е, звинувачуваний, е, він така дуже неприємна людина історично. Бо він зі сквайра хотів багато зробити хитрощами. Він там, вибачте, дупу лизав герцогу. Він, ну, такими от некрасивими дрібними справами намагався заробити більше грошей. І навіть його от останнє, що він прийняв цей виклик, що я його легко переможу і отримую компенсацію грошову, його землю, що в нього є, отримую славу, я буду посвячений у рицарі королем. А, а міг би відмовитися. Бо він не враховував, що людина іде от битися і втратити краще життя, ніж дати йому перемогти. І честь, і життя, і втратити те, що його дружину молоду будуть палити живцем. Тобто відчай певний є. От оце не враховував, між іншим от паралелі. Росія ж не враховувала, що Україна буде битися з таким от відчаєм до останнього. Росія ж думала, що за три дні чи за два дні до вечора ми будемо у Києві, та що їм там перемагати. Ми ж всі знаємо, що вони верзли, їх думку. Вже все. Але коли жертва б'ється з відчаєм, що краще померти, чим програти, що є два вибори, чи смерть, чи ну, в Україні свобода, а тут честь, то завжди перемагає той, хто б'ється і готовий втратити все, хто б'ється з відчаєм. І от ця історія тому мене так вразило. Ну, і ще неприємний, звичайно, персонаж історичний, який різними способами намагався отримати <laughs> для себе гроші і владу. І от мені цікаво, що думаєте про це ви. І дякую вам за увагу.